Життя цих дітей змінила війна, але вони, як ніхто, вміють знаходити щастя у буденних речах. Волонтери зібрали їх разом, аби навчити ділитися хлібом. Такі майстер-класи з випікання благодійники з фундації імені князів Острозьких проводять не вперше. Та цього разу хліботерапія була незвичайною, адже організували її для дітей з особливими освітніми потребами та для дітей-переселенців. Знайомство учасників уже традиційно розпочали із малюнків на борошні.
Назар, що ти намалював?
Смайлика.
Смайлика. І ти, ти завжди веселий хлопець, так? Вітаю, Назар.
Я намалювала будинок, квітку, людину і сердечко.
Мене звати Дана, я намалювала щось похоже на чоловічика.
Організатори кажуть, таким дітям зараз вкрай важко адаптуватися у суспільстві. Тож заняття з випікання хліба не лише позитивно впливає на моторику рук і тактильність, а й допомагає дітям соціалізуватися. Випічка цього разу особлива, адже готували її за старовинним рецептом. Волонтери запевняють, можливо, саме такі паляниці подавали до князівських столів чотири століття тому.
Паляниця випікається за рецептами князів Острозьких. Отаку паляницю давню, власне, вживали за князівськими столами. Ну і це символічно, тому що фундація імені князів благодійників Острозьких і є організатором цього заходу разом з реабілітаційним дитячим центром Т Д Р, який працює з, з дітьми із особливими освітніми потребами.
Аби підготувати усе необхідне для майстер-класу, працівники закладу, де відбувалася терапія, прийшли на роботу удосвіта. За словами шеф-кухаря, замішування тіста – процес тривалий, тож і приготувати його потрібно було завчасно.
Процес тривалий. Ми сьогодні з нашими працівниками кухні, з нашими пекарями, ми прийшли на роботу заздалегідь, тому що майстер-клас починається, там, почався після обіду, а зранку ми поставили тісто. Його чекали, поки воно взійде, потім його розчинили, потім замісили вже от з учасниками майстер-класу, і зараз воно в розстойці. Це буде тривати там хвилин п'ятнадцять-двадцять, потім воно випечеться теж двадцять хвилин.
Після ліплення паляниці понесли випікати. Юні пекарі тим часом грали в ігри, знайомилися та розповідали одне одному про свої захоплення. Про свої паляниці розповідали із захватом.
Ми сьогодні пекли хліб, і я е, намалювала е, смайлика.
А чому смайлик?
Ну, бо в мене сьогодні веселий день, і я дуже радісна.
Готовою випічкою діти поділилися із військовими. Загалом мета таких заходів – навчити людей ділитися добром і попри будь-які життєві обставини не втрачати надії. Організатори планують влаштувати ще не один такий захід на Рівненщині. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.